Вітаю! Хотів би показати, наскільки якісна оснастка може спростити роботу в інструментальному виробництві. Значить, є в нас така матричка для координатно-пробивного преса з Ч П У. Треба в тій матричці зробити квадрат і з боку отвір, який буде строго перпендикулярно одній стороні квадрату. І в даному відео я покажу, наскільки якісна оснастка допоможе нам реалізувати і швидко зробити даний виріб.
Встановлюємо столик на прошивний електроерозійний станок і викатуємо його паралельність за допомогою тестової палети. При необхідності по тій тестовій палеті також можна знайти центр того столика. Ставимо деталь нашу в спеціальній призмі від оснастки і знаходимо центр деталі. Міряємося електродом, оскільки він зараз довгий, також можна поміряти щупом, який вносить дані координати в пам'ять верстату. І виходимо на координату і будемо починати прошивку. Отвір точний по аш сім. Аналогічні столики є для вирізного електроерозійного верстату. Встановлюємо їх на верстат, а вже в перехідний столик встановлюємо нашу деталь. Базування зберігається, оскільки ми саму приспособу не виставили, то вставляємо е, тестовий валик і по ньому будемо визначати кут повороту відносно осей верстату. Верстат автоматично вимірює кут повороту і заносить дані в пам'ять верстату, зокрема в офсети. Там є окремий пункт, який визначає за авторотацію. І верстат на даний кут автоматично підвертає свої осі і їздить паралельно валику.
Далі визначаємо центр нашої деталі відносно зовнішнього діаметру по трьох точках. Ну, оскільки по чотирьох тут виміряти буде складно, оскільки там є сама оснастка і болт кріплення, а по трьох точках якраз сам раз. Виходимо на центр деталі, починаємо різку. Вирізку робимо за два проходи, щоб не залишалося ніяких слідів. Вирізку проводимо з внутрішнім піднутренням двадцять хвилин на сторону, для того, щоб краще виходив відход на самому кордонах на пробивному пресі, щоб не застрягав. І все, деталь готова.